Це "Ранок вдома". Ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Сьогодні з вами до 10-ї години, як власне завжди буднями.
А просто зараз про рекорди та про народне мистецтво.
Ну, аж цікаво, як це можна поєднати.
А дуже просто створивши велетенську ляльку-мотанку, прадавній оберіг української родини.
Це моя лялька-мотанка. Вона є найвища в Київській області. Я її сьогодні представляю вперше на цьому заході.
Унікальну ляльку-мотанку виготовила майстриня Лариса Галянт у межах проєкту "Скарби скрині Київського Полісся". Музично-етнографічний захід презентували у Вишгороді в музеї давньоруського гончарства. Головна мета – популяризувати старовинний український одяг.
Окрім того, що ця лялька є традиційною якби за виконанням, вона в собі ще уособлює всі яскраві представлення оберіги, вишивку і оздоблення, яке притаманне цьому регіону, тобто Київському Поліссі.
Одного разу Лариса побачила таку ляльку на виставці, присвяченій Дню Незалежності в Житомирі, і це надихнуло її створити власну інтерпретацію мотанки заввишки 165 сантиметрів.
Робила її близько місяця, тому що багато було нюансів, які потрібно було пропрацьовувати довго. Скажімо, шити одяг, дошивати внутрішній одяг, який потім ставити її на каркас, укріплювати це все.
На обличчі мотанки сакральний хрест. Він створений у поєднанні трьох кольорів. Білий зазвичай не використовують на ляльках, адже він означає тугу та жалобу. Але з огляду на повномасштабну війну росіян проти українців і пережиту окупацію, Лариса все ж таки вирішила додати трохи білого, з надією, що все погане від українців відійде назавжди.
Коли я їй зробила тільки обличчя, я відчула полегшення. Полегшення і впевненість в тому, що наша буде перемога. Перемога нашого українського народу, тому що червоний колір – це колір перемоги. І чорний колір – це колір власності або прагнення до того, що це точно буде зроблено.
Українці – сильні духом люди, працьовиті і незалежні, тому й кольори вийшли такими, каже Лариса. До того ж, в кожному регіоні вони мають різне значення. Майстриня береже історію та дбайливо ставиться до тих речей, які залишилися їй у спадок від бабусі.
Особлива ця карсетка, яка є на цій ляльці, тому що це спомин мого дитинства, вона мені дуже подобалася, вона в таких в ягодках, і мені ці ягодки дуже подобалися, я в неї завжди наряжалася і носила цю карсетку, вона мені була така дуже до душі.
Лариса Галянт займається лялькарством понад 30 років, вміє шити і вишивати. За фахом вона вчителька трудового навчання, нині на пенсії, але продовжує проводити майстер-класи для дітей із виготовлення ляльок-мотанок та веде гурток декоративно-ужиткового мистецтва. У вільний час співає в аматорському колективі «Серпанок». Від початку року майстриня створила Сотню ляльок. Здебільшого їх дарує або віддає на благодійність, де збирають кошти на потреби українських захисників.
Мабуть, саме це я можу зробити для людей, і люди від цього отримують насолоду, і мені від цього приємно.
Вузликова лялька – давній сакральний оберіг, якому майже 5000 років. Виготовляли її з різних матеріалів – соломи, ниток або ж шматочків тканини і лише шляхом намотування. Вона несе в собі особливу енергетику та є запорукою щастя і добробуту в родині. Мотанка – це символ української духовності, збережений донині, розповідає майстриня. Той, хто пам'ятає своє коріння та пишається ним, завжди відчуватиме поклик рідної землі. Але найголовніше, аби зараз в Україні якнайшвидше запанували мир і спокій, каже Лариса.
У мене син воює, і я хочу, щоб він повернувся додому. Хочу, щоб закінчилась війна. У мене одна мрія. Все решта ми відродимо, піднімемо з попелу і знизу ми піднесемо нашу мову, нашу культуру так, щоб її знали не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
А ще пані Лариса мріє створити особливу ляльку-мотанку, поєднати в ній сучасне та минуле козацького роду, аби вона слугувала не тільки оберегом, а й могла передати всю красу української вишивки і лишилася у спадок дітям та онукам.